Це кадри, зняті місцевими рибалками, які минулого року зарибили ставок. Вони випустили туди білого амура, коропа та карася.
Багато риби запустили, сам народ скидав, простий народ, хлопці, солдати, які служать, давали гроші.
Однак для того, щоб риба адаптувалася та виросла, потрібен час. Відтак рибалки просять городочан та гостей міста на деякий час утриматися від риболовлі на даній водоймі.
Це все робиться для наших місцевих жителів, але хотілося б просто звернутися до людей, які, можливо, не обізнані про те, рибі потрібно, потрібно дати час, щоб вона хоча б один раз тут віднерестилася. Тобто ніхто нікого там не, не збирається, ніхто нікому забороняти тут ловити. Все робиться для того, щоб було в нас, скажімо так, місце, де можна було б відпочити і порибалити.
Нагадаємо, ставок у Городку спустили у вересні дві тисячі двадцятого року на прохання місцевих рибалок, адже його востаннє чистили у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Через це водойма заболочувалася, а верхня частина заростала очеретом. Дно водойми розчистили у дві тисячі двадцять четвертому році, а також зробили капітальний ремонт мосту та дамби.